Путін публічно відкинув одну із пропозицій мирного плану Трампа. Тим часом Байден не включив Україну до оборонного бюджету Сполучених Штатів на наступний рік. Окупанти повністю захопили Курахове. Росія готується до наступу на Естонію і влаштувала чергову диверсію в морі. А на Закарпатті чоловіки замаскувалися під траурний кортеж, щоб втекти за кордон. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Російський диктатор Володимир Путін відкинув пропозицію Дональда Трампа щодо можливого мирного плану. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що Путін публічно відхилив мирний план, над яким трудиться команда обраного президента Сполучених Штатів. Зокрема, напередодні господар Кремля відповів на прохання журналіста прокоментувати пропозицію команди Трампа відкласти членство України в НАТО на 10-20 років. Він заявив, що немає значення, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра або через 10 років. Україна, за словами Путіна, має стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не вступить до Північного блоку, де мають бути запроваджені жорсткі обмеження на чисельність української армії та відсторонення української влади. У команді ж Трампа поки що ніяк не прокоментували слова Путіна. Ймовірно, військам Росії вдалося окупувати Курахове в Донецькій області. Втім, окупаційній армії може бути складно просуватися далі на захід від цього міста, йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Оприлюднені 24 і 25 грудня геолокаційні кадри демонструють, що росіяни нещодавно просунулися у західній частині Курахового та до вітрозахисної смуги на південний захід від міста. Тим часом оперативно-стратегічне угруповування військ Хортиця визнало, що сили оборони нещодавно втратили невизначені позиції у напрямку Курахового. Аналітики інституту підрахували, що армія Росії витратила більше 2 місяців на захоплення Курахового площею трохи більше 7 квадратних кілометрів. Росіяни активізували свої наступальні операції всередині жовтня 2024 року. В останні місяці окупанти зосередили від 35 тисяч до 36 тисяч військовослужбовців у напрямку Курахового. Впродовж цього наступу путінські війська, ймовірно, зазнали великих втрат. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден не включив Україну до нового оборонного бюджету Сполучених Штатів на 25-й фінансовий рік. План, виданий на сайті Конгресу, майже не має жодних конкретних виплат союзникам, повідомляють ЗМІ. У документі лише стверджується, що західна розвідка має оцінити шанси Києва на перемогу без допомоги Вашингтона. Крім того, спецслужби мають зважити всі ризики для безпеки Сполучених Штатів під час припинення постачання зброї Україні. Непомітний на радарах. Українські інженери перетворили легкий літак на ударний безпілотник. Він летить на відстань 1200 кілометрів. Цього цілком вистачить, щоб, наприклад, долетіти до Москви. Про унікальну українську розробку, яка вже завдає чимало клопоту росіянам, дивіться в нашому матеріалі.
Українські інженери зробили з легкого літака А-22 «Летюча лисиця» ударний безпілотник, здатний долетіти до Москви. Українська авіакомпанія «Аеропракт» почала випускати літаки такого типу з 1996 року. За цей час вдалося випустити близько тисячі надлегких літальних апаратів, які у березні 2024 року вирішили переробити в ударну зброю. За даними видання «Більд», такий безпілотник здатний подолати відстань до 1200 кілометрів завдяки невеликому двигуну, який практично невидимий для систем ППО, радари яких реагують на виділення тепла.
Значит, это самолеты, которые имеют вес самого фюзеляжа 500-600 килограмм всего лишь навсего, которые очень просты с точки зрения всего пилотирования. На них учатся молодые пилоты. Но и на них летают достаточно опытные люди, которым удобно летать по этих самолетах.
Корисне навантаження такого літака становить близько 450 кілограм. Сюди входять паливо та пасажир.
Если вместо пилота поставить автопилот, оборудовать простейшей системой навигации, системой управления, увеличить топливный бак или поставить просто дополнительный и посадить вместо пассажира 100 килограмм взрывчатки, то вот у тебя уже есть беспилотник, который летает и на 1200, и на 2000 он может полететь. И именно такими самолетами мы залетали в Оленью, когда выгоняли оттуда Ту-95, чтобы они поднимались в воздух, чтобы они не могли совершить атаку, ракетную атаку на День независимости в Украине.
Журналісти зазначають, що за дальністю польоту українські БПЛА значно перевищили можливості німецької крилатої ракети «Таурус», яка здатна здолати близько 500 кілометрів. Однак варто зазначити, що для різних цілей потрібна різна зброя.
Ракеты в 500 килограмм лучше, чем беспилотник в 10 килограмм. Но это понятно, потому что, например, сейчас россияне свои НПЗ стали, вот эти колонны ректификационные, которые являются ключевыми в технологических цепочках, начали их обматывать сетками для того, чтобы дрон там массой 50 килограмм, эту сетку не если он ее разрушит, то он разрушит сетку, и взрыв произойдет на уровне сетки, а не будет поражения самого объекта.
Цієї весни ЗСУ успішно застосували дрон для атаки на завод у Татарстані, де країна-агресор виробляє БПЛА. А в грудні лисиць запустили по штабу спецназу, розташованому у Грозному.
Танкер тіньового флоту Росії міг розірвати енергокабель між Фінляндією та Естонією, повідомляє видання Financial Times. За інформацією Financial Times, судно під назвою Eagle S в момент аварії саме перебувало на місце пошкодження комунікацій. Правоохоронці підозрюють, що кабелі міг пошкодити якір танкера. Президент Фінляндії Олександр Стубб у своїй заяві підкреслив необхідність запобігти загрозам від суден, що належать російському тіньовому флоту. Це вже не перша атака на критичну інфраструктуру Балтійського моря. Раніше іноземні судна, зокрема китайський контейнеровоз, пошкодив газопровід між Фінляндією та Естонією. В Естонії побоюються, що Кремль може розіграти карту захисту російської діаспори і спробувати захопити східні регіони країни, а потім змусити НАТО почати глобальну війну у відповідь. Про це пише Політіко. Зазначається, що місто Нарва, розташоване вздовж кордону Естонії з Російською Федерацією, опинилося в центрі зусиль, спрямованих на протистояння майже постійним провокаціям з боку росіян, від глушіння супутникової навігації до викрадення прикордонних навігаційних буїв, гучної пропаганди та безпілотників-розвідників. До слова, близько чверті населення Естонії – етнічні росіяни. Більшість з них мають естонське громадянство і відчувають тісний зв'язок з Естонією. Водночас Кремль у минулому майстерно використовує етнічні відмінності, щоб претендувати на особливу роль у захисті російської діаспори. Москва робила це в Грузії та Молдові, і це стало приводом для вторгнення в Україну. Політіко пише, що у 2022 році, невдовзі після вторгнення Росії в Україну, Путін припустив, що Нарва історично є частиною Росії. Це третє за величиною місто Естонії, розташоване ближче до Санкт-Петербурга, ніж до Талліна. З приблизно 56 тисяч мешканців міста 96% розмовляють російською мовою, а третина має російський паспорт. Політіко описує Нарву як кінець вільного світу, і союзники Естонії по НАТО не готові до того, що може тут статися. Скандального одеського військкома Євгена Борисова знову відправили в СІЗО. Вже втретє. Тепер, щоб вийти на волю, за нього мають сплатити понад 400 мільйонів гривень. 25 грудня ДБР затримало екс-очільника одеського ТЦК на виході із СІЗО у Києві під час того, як за нього внесли заяву 39 мільйонів гривень. Слідчі одразу ж повідомили Борисову нову підозру за новим фактом. Той оформив собі небойову травму як бойову та отримав за неї з бюджету 165 тисяч гривень. Одеського військкома Євгена Борисова звільнили минулого року після того, як журналісти виявили в Іспанії майно його сім'ї на мільйони доларів. Нерухомість та дорогі автомобілі були придбані вже під час повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Подаруночок на Різдво вийшов так нічогенький. 25 грудня Україна отримала від Європейського Союзу 150 мільйонів євро. На що підуть ці гроші, дізнавались мої колеги.
На відновлення України 150 мільйонів євро отримала наша країна від Європейського Союзу. Про це у Телеграм 25 грудня повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Кошти будуть спрямовані на забезпечення безкоштовним харчуванням дітей 1-4 класів, відновлення інфраструктури, підтримку безперебійного виробництва сільськогосподарської продукції.
Шмигаль уточнив, що ця сума є другим траншем у межах угоди з ЄС щодо підтримки швидкого відновлення і передбачає надання Україні загалом 300 мільйонів євро. Перший транш 150 мільйонів Україна отримала у грудні 2023-го. Ще 3 мільярди доларів Україна отримає від Японії із заморожених російських активів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за результатами розмови з прем'єр-міністром Японії Сігеру Ісібою. Перший транш у рамках кредиту під заморожені росактиви Україна отримала від США 24 грудня. Це сума у розмірі 1 мільярда доларів, як зазначив Денис Шмигаль.
Це перший транш із запланованих 20 мільярдів доларів, які Сполучені Штати готові виділити за рахунок використання знерухомлених російських активів у межах ініціативи J7.
Крім того, 23 грудня Україна одержала новий транш від МВФ, а 18 грудня Київ одержав новий транш ЄС за програмою Ukraine Facility. У лютому цього року Європарламент затвердив регламент цієї програми. Відповідно до нього, програма підтримки України від ЄС обсягом 50 мільярдів євро діятиме з 2024 по 2027 рік. А от що очікувати від наступного року, розказав Василь Фурман, доктор економічних наук.
Якщо ми говоримо, наприклад, про 25-й рік, то згідно бюджету 25-го року, бюджету України, Україна планово отримує близько 38 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Знову ж таки, це кошти в рамках різних програм, які направляються для нашої держави. На сьогодні ця цифра, вона дозволяє нам в якійсь мірі по програмі мінімум фінансувати наші бюджетні видатки. До речі, щось буде подібне, як і в 2024 році. Хоча, якщо повернутися рік назад, то в бюджеті 2024 року також була передбачена цифра близько 38 мільярдів доларів.
У свою чергу, каже експерт, Україна виконує усі зобов'язання, щоб західні партнери і надалі надавали фінансову підтримку.
Програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом, Ukraine Facility, там, з інші програми, у нас є структурні маяки щодо реформування нашої держави. І Україна на сьогодні їх успішно виконує. І подальше виконання успішне структурних маяків, успішне реформування нашої держави буде гарантувати можливість нам отримання регулярно в повному обсязі зовнішнього міжнародного фінансування.
На Закарпатті чоловіки замаскувалися під траурний кортеж і хотіли втекти за кордон. Послуга коштувала чоловікам призовного віку 18 тисяч доларів. У Держприкордонслужбі розповіли, що переправники намагалися провести двох ухилянтів через кордон, прикинувшись учасниками траурного кортежу, що супроводжував тіло загиблого воїна. Для кращого маскування порушники навіть вивісили на своїй автівці синьо-жовтий прапор. Це не допомогло. Схему прикордонники викрили, однак після цього один із переправників здійснив спробу наїхати автомобілем на наряд, а своїм клієнтам наказав вискакувати із транспортного засобу. Зрештою, всіх порушників затримали. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал.